Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні розберемо дуже гучну тему, я б сказала, скандал. Один нардеп каже, злили дані з Дії, інший каже, не злили. Цікаво, правда, виходить? Тобто, нібито з Дії злили дані 20 мільйонів українців. Телефони, електронні адреси, листи. Дуже багато людей переживають. Переживають, але чи справді це витік із Дії? Чи просто черговий фейк? Я зібрала всю доступну інформацію. Давайте будемо разом розбиратися, щоб не панікувати даремно. Отож, що сталося? Народний депутат Олександр Федієнко заявив, що в мережі з'явився архів, який нібито містить 20 мільйонів записів українців. Телефони, імейл, ім'я, прізвище. За словами депутата, частина людей, які бачать свої дані в цій базі, ніколи не користувалися Дією. Архів пропонується для продажу або поширюється у вільному доступі. Що кажуть Мінцифрі? Мінцифрі кажуть, що вони все це спростували. Спростували, сказали, що все це неправда, фейк, не вірте. Тобто вони заявляють, що файли оці – це все фальсифікація і що вони абсолютно ніяк не пов'язані з системою Дія. Заява Мінцифри. Ці файли складаються з суміші старих витоків з комерційних джерел, які доповнені підробленими записами, щоб створити враження нового великого зливу. Ще вони наголошують, що Дія не зберігає персональні дані централізовано, інформація підтягується з різних державних реєстрів. Саме на момент запису, коли підтягуєш. Давайте трошечки проаналізуємо. Колись давно вже був витік з Дії. Знаєте, це вже було, так? Як казав один відомий чоловік. І ось давайте розберемо декілька, я не знаю, варіантів того, що могло бути насправді. Ну, перше, це міг бути частковий збіг. Тобто частина даних може бути справді реальна. Тобто старі витоки, я не знаю, чи відомі комерційні бази, просто їх поєднали з новими або вигаданими записами, щоб видати за свіжий злив. Що ще може бути? Може бути пропаганда, може бути паніка. Так? Тобто це може бути свідомо якась розповсюджена історія, щоб посіяти страх, щоб змусити людей понервувати. Я думаю, що багато хто понервував, для того, щоб покритикувати. Тобто, як заявляють у Мінцифрі, підрив довіри до державних цифрових сервісів. Ну і це міг бути і справді витік.
Але поки ні підтверджень, ні доказів. Якщо справжній, це, звичайно, дуже серйозна справа. Бо, ну, такі моменти мають бути захищені, бо це вже дуже серйозно. Справа серйозна, бо може спричинити шахрайство, може спричинити фішинг, може спричинити втрату особистих даних, ну і так далі. Дивіться, які можуть бути наслідки для людей. Що вам слід зробити для того, щоб мінімізувати ризики? Змініть паролі. От просто змініть паролі, був витік, не було витіка. На всяк випадок. Змініть паролі на всіх сервісах. Тобто, особливо, якщо ви користуєтесь тими, які могли бути в якихось спільних базах. Увімкніть обов'язково двофакторну аутентифікацію. Тобто скрізь, скрізь, де це можливо. Змініть фінансові номери телефонів, якщо ви використовуєте, наприклад, один номер і для соцмереж, і для банків, і для карток. Перевірте пристрої, які мають доступ до акаунтів, там, чи немає якихось сторонніх підключень, я не знаю, там, чи зловмисників і так далі. Ну і, звичайно, не вірте всьому, що бачили в месенджерах чи чатах. Не натискайте якісь сумнівні посилання, не вводьте логіни, паролі без перевірки. Тобто, будьте, знаєте, береженого, як ото кажуть, Бог береже. Ну, давайте тепер зробимо, підсумуємо, так, висновок цього випуску. Наразі офіційних підтверджень про злив немає. Тобто, ну, можемо сказати, що наче як це фейк, або принаймні суміш старих даних і підробок. Але реальна загроза є. Якщо дані вже поширюються, навіть як фальшивки, їх можуть використовувати шахраї або ті, хто хоче знизити довіру до цифрових сервісів. Головне ставитись обережно, захищати свої дані, бути напоготові. І пам'ятайте, поки не буде офіційних доказів витоку, це історія про ймовірність, про ризик, але не про факт, якого не можна спростувати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.